Брама – саме таку назву має проект з кібербезпеки. Він – страх для російської пропаганди, адже його мета – зупинити її поширення.
Війна йде як не тільки в нас на фронті, а також повним ходом здійснюється в мережі інтернет. Наша ціль всіляко протистояти вказаній ворожій агресії в мережі інтернет. Зокрема, дана вид діяльності полягається в першу чергу це блокування ворожих ресурсів, блокування ворожих телеграм-каналів, облікових записів, через які здійснюється пропаганда війни.
В рамках проєкту був створений телеграм-канал, де є вся інформація про чат-бот, куди можна здати облікові записи, що поширюють російську пропаганду. Окрім цього, канал щодня ставить для своїх підписників завдання щодо блокування пропагандистських сторінок у мережі TikTok, Instagram або ж Telegram.
Особи, які виявили бажання і долучилися до нашої спільноти, можуть перейти в дану групу, отримати змістовні рекомендації, інструкції по порядку блокування. Тобто є порядок подання скарг з відповідним змістом, який необхідно подавати під ті чи інші публікації, під ті чи інші соціальні мережі, а також облікові записи.
На наявність пропаганди обліковий запис або ж телеграм-канал перевіряють кіберфахівці. Перевірці підлягає зміст сторінки. І якщо належність до пропаганди підтверджується, вони переходять до рук айтівців та небайдужих людей, які зносять сторінку у блок. Знають, що таке російська пропаганда і хмельничани, тож читають суто українські новини.
Я довіряю єдиним новинам. Це єдиний канал, якому я довіряю. Мені дуже подобається.
Сергія Стерненка, який він робить завжди дуже патріотично, логічно і красиво. От. Ну, звичайно, багато. Бутусова люблю дивитися. От. Теж довіряю дуже. Людина прямо з передової робить репортажі про наших героїв.
Чим більше скарг, тим більша вірогідність того, що джерело пропаганди буде заблоковано. Тож хмельничан запрошують стати частинкою брами та зупинити поширення російських фейків у нашому медіапросторі.